Коротше, новоспечені перекупи.
Виставив увечері, на другий день зранку вже б він проданий.
Тут тільки колеса на вісімсот баксів мінімум. Потьоки від Power Steering Fluid. Лобове, коротше, бацнуте.
Типу, заробити зробимо, але треба буде час, потім вже вироб.
Гемора більше, ніж у тому першому Мерседесі, що ми колись з тобою купили.
Вона би тоді вкрай би вигляд поміняла.
А тормоза взагалі такі слабенькі, да? Перестала камера працювати, ще навіть не встигли виїхати. Диски пофарбували, полірнули машину. Шаманить просто треба, а цю ще й ремонтувати треба.
За скільки ми її продали. Так що появилися нові перекупи на Чикащині.
Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. Сьогодні буде відео про те, як ми з Назаром їдемо купувати машину, а потім її перепродувати. Дивіться далі. Приїхали ось з Назаром отут, запаркували машину, він дуже голодний, бідолага. Біжимо в отой Покер Брос. В такій забігаловці ще ніколи не їв. Так, що тут ще є? Нью-Йорк Cheesecake, п'ять доларів.
Thank you.
двадцять два бакса, ніфіга собі.
Not for you?
Uh, I, I don't know, I wanna try.
All right, enjoy.
Where you come from?
China.
You're from China? What's your name?
Daphne.
Stephanie?
Yeah.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Enjoy.
You, thank you.
А ну я розмішаю, ще зараз попробую, що це за двіжуха така. Тут ось ще квіточка є. У, прикол, я таке колись десь пробував. Китайська прикольна штука.
Угу.
Ти так швидко все заказав, що я аж офігів. Так, а далі, наверное, вжимать, да, треба?
Так, магія пішла. Ага, ти це видавив, да, щоб цим видавити сюди, я поняв.
Пробуй. Угу.
Коротше, похавали, я теж собі заказав ту всяку штуку, що Назар замовляв. Ну, таке собі, непогане, я б сказав. Зараз їдемо далі. Коротше, цього бобіка нам пропонують за дві тисячі вісімсот. Як ви думаєте, варто його брати чи не варто? Ну, на ньому колеса стоять просто офігітельні. Тут тільки колеса на вісімсот баксів мінімум. G X чотириста сімдесят V вісім. Музон грає там потужно. дві тисячі який це четвертий рік чи що? двісті тридцять пробігу. Як ви думаєте, можна брати цю машину? Перепродаємо її. Тільки що капота відкривали, там потьоки від Power Steering Fluid. Бачите? І ми це зараз з Назаром думаємо, брати і не брати, бо тут оці диски виглядають дуже галімо. Зараз Чикаго буде морози мінус двадцять вночі знов. І буде напряжно дуже мити, пилососити і тому все подібне. Чи можемо ми на ній заробити бабла, якщо ми її візьмемо зараз? Ну, але так виглядає, звісно, машина мажорсько. І ще мінус в тому, що тут лобове, коротше, бацнуте. І тут така тріщина через, через все лобове.
А ну дай пусти газ, що воно буде їхати назад. Ні, все, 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 стій. Стій. Бачиш, типу нейтральне положення, воно не включає передачу.
Ага.
О, зараз повишені йдуть. Ну, нормально, як мають, да. Не включиш нейтрально.
А там не переключає на цьому.
Все теж понижено буде йти.
На панелі не переключає, завжди нейтрально світиться.
Ні. Ні, це не нейтрально, це по... ти не розумієш. Дивись.
Отут воно типа не...
Отут во, диви. То під...
А, уже переключило.
Ти не переключив, це вверх-вниз машина піднімається.
А, оце вверх-вниз?
Так. Поняв? Так, контроль.
А, це типа подвіска, да, вверх-вниз.
Угу.
Ти думаєш, ми заробимо на ньому грошей? Мене напрягає, що лобове тріснуте. Типа, як людина сяде, то воно зразу відлякує. Я, я, я сам по собі помню, як я сідаю в машину і лобове тріснуте.
Та я Я, типу, заробити зробимо, але тут треба буде часу, я тобі вже говорю. Бо я в холода, ну я зразу говорю, я в холода, то, блядь, не буду на що робити. Ти мене знімав?
Ну, да. <laughs> Ну, стартує воно непогано. Ну, то, що вона стара, убита, з великим пробігом, з, з тріснутим лобовим. Добряче її треба буде чистити. Коротше, тут гемора більше, ніж у тому першому Мерседесі, що ми колись з тобою купили. Там все якось просто було. Ну, а ви що думаєте, варто таку машину брати чи не варто? Щось можна на такому корчі заробити?
Треба дивитися, плюси і мінуси. Тобто.
Та тут треба, блін, трохи прикласти роботи своєї.
Ну, конечно. Резина тут дуже матьора.
Резина хороша, да. Але ж, розумієш, ну, типу, якби для себе, то да. Але для перепродажу та резина не грає особо великої ролі.
Думаю, що я граю. Хто буде їхати, конечно, дивитися на резину, що ж буде.
Грає? Та, наверное, даже, наверное, Carfax не варто дивитися, да?
Ні, дальше. Ні. Дальше, дальше, дальше.
На таку стару машину.
Ну, так, так, так.
Ну, а тормоза вообще такі слабенькі, да?
Так, пока вот это все Бобіка.
Покрасить. <laughs>
Ну, конечно, що да, чорним балончиком.
Ну, то, то вже капець, да, то вже багато часу. І то непонятно, типа, чи воно, чи воно буде хорошо, то, що ми багато часу вкладемо.
Ну, типа, тут питання в тому, було би то тепло, розумієш? Тепло.
Як би ти робив?
Я би полірував її, би робив нормально, блядь, прибирав і все. І титани малював. От я би робив чисто би так. Воно би тоді вкрай би вигляд поміняла. Просто то холодно, розумієш, то або просити в когось гараж вставати робити.
Друзі, також не забувайте, що ми в Чикаго займаємося орендним бізнесом. Якщо ви приїхали в Чикаго і вам потрібна автівка на оренду, або ви живете в Чикаго, ваша зламалась, вам потрібна автівка на заміну. Звертайтесь до нас, у нас є різні автомобілі для різних потреб. Toyota Prius, Lexus сі ті двісті ейч, Mercedes семимісний, до, до речі, недавно з'явився, відео було попереднє про цей Mercedes, як ми його придбали і тому подібне. Також є бі ем дабл ю ай три, це така класна футуристична машина, нове поступлення в нас, недавно її придбали, така, немов машина не з цього світу, виглядає взагалі космічно. Також є Touareg, бі ем ве ікс шість вишенька на торті. Загалом, якщо вам потрібна, потрібен автомобіль на оренду в Чикаго, пишіть мені контакти внизу під відео. А дружина моя Валічка, вона оформляє документи, пов'язані з адаптацією в США, репароль, T P S, продовження T P S, відкриття компанії в штаті Іллінойс, ел ел сі, подача заявки на лотерею Green Card. Загалом всі документи, які пов'язані з адаптацією в США, моя дружина Валічка це все робить. Якщо потрібна допомога по документах, пишіть їй, контакти також внизу під відео. Ще є такий Ford Explorer. Новіший, такий на десять років. <laughs> Я думаю, Форда буде легше продати.
Легше.
Угу, мені так здається.
Бо менше роботи буде.
Я не знаю, типу ти кажеш, що треба ходову робити, але просто з виду він вже виглядає якось, блядь, по-людськи. Да, виглядає Ford, звісно, набагато краще, чим, чим той старий Lexus. Правда, він грязнючий, падло. А коробка тут обична стоїть, не, не ота дебільна.
Да. Не, это не C V T, это обычно.
У мене Ford Focus був, там коробка от эта стояла.
Да, у них это C.
Два сцепления.
Да, да, не, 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 я, я у них dual clutch, не, не, это обычно.
Adjustable, чи як воно? Dual clutch, да.
Да, это обычно. Бо якщо ти їздиш по Чикаго, треба на зимці їхати. Ти піздячиш в Техас, блядь, нахуй, на, на пальмі, блядь. Включимо автоматично, але камера от подобається мені.
Да, камера вже є. По ямах тако старайся їхати. Щось каже, що полуось підтікає.
Тут?
Угу.
Ну, значить, їх то мої проблеми. Рулю так крутиться. Чуєш? Ну то сайлентблоки.
Що це? Що то показувало?
Тут brake, типу, йде, виходить. Рульова рейка разом з тормозами це одна і та сама жидкість. Якщо підтікає, він каже, що рульова рейка, рульова рейка точно підтікає, бо я чую, що руль важко. Ну, типа, крутиться, розумієш? Ну, не важко, він так ривками крутиться.
Ага.
І тому воно буває, що типа, коли ти газу даєш.
Ага.
Ну, теж йде нормально, то Ford, що ти хочеш.
Ну так як я бачу, що то, мабуть, з тією машиною трохи легше буде з тею. Бо її просто треба помити нормально. Таке під...
То і теж легко буде.
З тею, з тею, з тею підшаманить просто треба, а цю ще й ремонтувати треба.
Ну дивись, це питання в тому, скільки грошей і скільки грошей треба сюди вкласти, розумієш? Якщо тут треба поміняти сайлентблок і за- за- заробити тут дирку, да, припустимо, поміняти щось. І воно обійдеться нам двісті-триста доларів, блядь.
Ну, виглядає вона, да, більш сучасніше, ніж той, блін, Lexus. Це я накапав маслом.
Це ти не так.
Воно чорне таке аж.
Тосол є, бач, тормозів мало, і тормозної жидкості є мало, того, що воно тут є.
Да, я теж звернув увагу, що воно мало.
Ну тому воно б'є помилку.
Ух ти що, як руль погано крутиться.
Ну я кажу.
Блін, не робить прийдеться, да. Чи ти думаєш так попробуй продати? Коротше, новоспечені перекупи, бля, <laughs> купили дві машини. <laughs> Два корчагана. Купили цього Форда і он того Лексуса. Коротше, будемо пробувати мити їх, чистити та і, коротше, заробляти гроші. От ви бачите, що тут ось происходить, бля. Яке ж воно грозне. Капець, капець. Якось воно буде, коротше. Я за Назаром поїду. Він на своїй Б М В, а я на цьому корчугані. Дай Боже, щоб ми його продали. Але купили дві машини за... О, бля. Камера щось не включається. Перестала камера працювати, ще навіть не встигли виїхати. Коротше, камера перестала працювати. Хірово. Треба буде придумувати, чого вона не працює. Коротше, веземо цього Ford Explorer першого додому. Я зараз за рулем. Їду на цьому Форду, спереду он їде Назар на, бі... на білому Б М В. Щас я зараз переключу тут звуки. Ось спереду їде Назар на білому Б М В. Зараз перевеземо цю машину, потім повернемося по Лексуса.
Що ви, друзі, думаєте, перепродаємо, перепродаємо ми машини ці з якоюсь вигодою? Ось. Назар, звісно, хоче, щоб ми їх трошки підробили. Е, там, типу, е, щоб Лексусами там диски пофарбували, е, пополі-, полірнули машину, ще щось, ще щось. Е, цю машину там ходову робить. Моя ідея, моя ідея, я ж кажу, я не... <laughs> Це мій, так сказати, перший в житті досвід перек-, перекупства. Я думаю, що їх просто треба почистити, просто помить, попилососить, гарно підготовити до продажу, особо не вкладати гроші і просто перепродувати так, як є. Да, ти, може, менше заробиш, але ти менше часу потратиш на те, щоб його дово-, доводити там машину до ладу. Якось я думаю так. Е, як думаєте ви? І як взагалі правильно робити? <laughs> Да, до речі, за такий прикольний контент е, поставте, поставте лайк і підпишіться, бо ось до мене вже дзвонять е, по роботі. Зараз я візьму трубку, е, як доїду. Ось. Дивіться далі, побачите, що з цього всього вийде, чи зможемо ми їх нормально перепродати і скільки це часу займе. Як все швидко міняє, змінюються плани. Ось і ми з Назаром мали ще одну машину перевезти, так? Але, на жаль, моя донька захворіла. І дружина подзвонила, треба її срочно везти в лікарню. Я Назара забрав свого Пріуса, який в нього стояв. Ось, забрав свого Пріуса і полетів, полетів до дружини, щоб завести доньку в лікарню. Ось, то ми Форда перевезли, Lexus він перевезе, перевезе вже якось сам, або таксі візьме, або когось іншого попросить. Там буквально туди хвилин двадцять і назад хвилин двадцять, може в загальному все, на все про все година часу. Він перевезе Lexus і будемо ними займатися. Форда ми думаємо загнати на сервіс, зробити все-таки щось мінімально, там якісь салінблоки поміняти чи ще щось, щоб менше, коротше, тарахкотіло. А Lexus, походу, суто поприбирати і та й виставляти на продаж. Якось так. Тому, друзі, да, мені самому цікаво, що з того всього вийде. Дві машини ми купили за п'ять вісімсот, сторгували, він хотів шість двісті, ми за п'ять вісімсот сторгували. Думаю, так, навіть якщо Воно довго продаватися буде. Все рівно ми в мінусі не останемося, я так думаю, тому що це невеликі гроші за дві машини, п'ять вісімсот. По-любому ми їх продамо. Такі мої, мої думки, але побачимо, що з того всього вийде. Реально самому цікаво, що буде далі? От що буде далі? <laughs> Василь Перекуп. <laughs> Ой, ніколи не думав, що таким буду займатися, але ну, якось воно, я це не шукав, воно якось само собою. Назар каже, давай спробуємо. Думаю, ну давай щось попробуємо. Та якось так воно виходить. Так, коротше, Назар виставляв оголошення про продаж машини. А, ось. Так, дві тисячі четвертий рік, Lexus чотири G X чотириста сімдесят. Ось за чотири сімсот п'ятдесят ми її виставили, стояла вона двадцять дві години, пробіг е, двісті тридцять одна тисяча миль. Коротше, що ви думаєте? Як ви думаєте? А ну напишіть в коментарях, скільки, за скільки ми її продали. Коротше, ми її продали реально за два дня. Йому дуже багато людей почало писати. Перші, хто приїхали, ми взяли, продали. Ми хотіли, звісно, більше, ми хотіли по тисячі наварити, бо ми купили її за дві з половиною, а хотіли продати за чотири з половиною. Так. А продали за чотири тисячі. Ми на цій машині на рівному місці, що ми потратили час, туди приїхали і прокатались на ній, забрали її, ну, години дві, ну, хорошо, дві з половиною. Плюс Назар її помив, гарненько ще потратив години дві. Ну, за п'ять годин максимум ми заробили по півтори тисячі баксів. По півтори тисячі баксів за півтори години, друзі. Це просто бімба. Так що, хто вгадав, то вгадав. Ось, отак виглядає машина, виглядала, яку ми продали. Ну, ви її бачили, Назар її добряче відчистив. Молодець, звісно, хлопчина. Я навіть і не бачив, не, не встиг засняти, тому що ми живемо один від одного там півгодини їзди. Я так і не приїхав, не засняв, як вона чисто виглядає. Але машинку він вичистив, молодець, чистенько, все. Коротше, все, перша машина продана, зараз Ford ще на станції. Зараз на Форду ми робимо, міняємо втулки стабілізатора. Ось там такі, коротше, резинки, там до сотні доларів у нас все вийде із роботою, і з запчастиною. Ось, і будемо продавати того Форда. Ну, якщо так розібратися, то він нам став три триста, ми будемо пробувати його там за п'ять вісімсот, п'ять п'ятсот, шість продавати. Дивіться, далі буде цікаво. Самому цікаво, чи він продасться той Форд і як швидко, бо Lexus вообще ракета. Зато він його виставив на другий день вже, ну, виставив увечері, на другий день зранку вже б він проданий. Це, це просто чітко. <laughs> Так що появилися нові перекупи на Чикащині.
Друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Як підсумок, за це відео ми продали Lexus G T, G X чотириста сімдесят і заробили на ньому тисячу п'ятсот доларів. Буквально там, якщо все порахувати, ну десь за шість годин роботи на двох.
Е, Ось, як ви вважаєте, це круто? <laughs> Це мій такий перший досвід, я вважаю, що це круто. Ось, е, як кажуть, е, перекупи, головне не коли ти, ти заробляєш не коли продаєш, а коли купуєш. Головне вигідно по вигідній ціні купити. Ось, е, дякую, що додивились до цього моменту. Поставте лайк за такий е, цікавий, правдивий контент. Е, ось, дивіться продовження в наступній серії. В наступній серії ви побачите, що ми зробили з Фордом, е, за скільки ми його продали, бо на даний момент, поки я відео знімаю, ми його ще не продали. Я сам не знаю, коли і як і за скільки ми його продамо. Тому в наступному відео ви все так само дізнаєтесь, як і я. Е, Ось, е, тому дивіться продовження обов'язково, ставте лайк, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, е, підтримуйте своїх е, близьких і рідних в Україні, в З С У. Е, Всіх обняв, всім добра, слава Україні!